Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні 113 заняття на тему «Третій закон Ньютона». На попередніх заняттях ми вже розібрали перший та другий закони Ньютона, і сьогодні, відповідно, буде третій закон Ньютона, який ми також розберемо з вами як теоретично, так і практично. Значить, перед тим, як ми перейдемо до розгляду цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар і поділитися цим відео зі своїм другом. Адже саме так канал може розвиватися і таким чином ви надаєте мені додаткову мотивацію до продовження моєї діяльності. Значить, дивіться. Третій закон Ньютона. У чому він полягає? Давайте, аби було одразу ясніше, я приведу на практиці. Скажімо так, якщо ви випадково б'єтеся пальцем о мебель, тобто йдете і випадково б'єтеся, то відповідно виникає запитання, чого мені боляче? І відповідь на це запитання полягає у наступному. З якою силою ви дієте на ці меблі, з такою силою і меблі діють на вас. Можна ще навести один приклад. Чого боксери одягають перчатки, якщо, наприклад, вони б'ють о грушу? Вони одягають перчатки через те, що вони можуть собі розбити кулак. Тобто будуть розбиті костяшки. Коли вони будуть бити о грушу, то відповідно груша буде відповідно впливати такою ж силою на них, як і боксер на цю грушу. Тобто удар відповідний. І так само, якщо ви вдарите кулаком о стіну або ладонню о стіну, то буде вам боляче. Але ж знову ж таки, чому боляче вам, якщо б'єте ви? Тому що з тією силою, з якою ви подієте на стіну, як сильно ви вдарите, то відповідно така ж буде віддача від стіни до вас. І в цьому і полягає третій закон Ньютона, тобто відбувається певна взаємодія. Удар, з якою силою ви б'єте, з такою силою і йде до вас віддача. Відбувається певна взаємодія. Тобто сили, з якими взаємодіють два тіла, будуть рівними за модулем і протилежними за значенням. Що це означає? Ось, припустимо, стіна. Ви б'єте цю стіну. І, відповідно, від стіни до вас йде віддача, і ви відчуваєте такий самий, скажімо, таку саму силу на своїй руці, з якою ви вдарили оцю стіну. Тепер давайте дамо визначення, як же саме звучить закон Ньютона. Третій закон Ньютона, або ж закон взаємодії, звучить так. Тіла взаємодіють одне з одним із силами, які напрямлені вздовж однієї прямої, вони рівні за модулем і протилежні за напрямком. Тобто, за модулем сили, як я вже сказав, вони однакові, як ви дієте на тіло, так і тіло діє на вас, але ж вони протилежні за напрямком. Інакше, якби вони були в один бік напрямлені, вам би не було боляче, якби ви вбили о стіну. Тепер, відповідно, наступного. Як в формульному вигляді виглядає закон Ньютона? F1 дорівнює мінус F2. Тобто, про що тут і кажеться? Що сили протилежні за значенням.
Тепер, особливості взаємодії тіл, що випливають саме з третього закону Ньютона. Давайте розберемо. Третій закон Ньютона виконується як у випадках безпосередньої контакту тіл, так і у випадках взаємодії тіл на відстані. Як це можна розшифрувати? Значить, дивіться. Як відбувається контакт тіл безпосередній, ми вже розібрали. На прикладі там боксера і груші, або ж просто удару кулака о стіну, або ж ударом, скажімо, там, пальцем о певну меблю. Добре, а як же може відбуватися взаємодія на відстані? На прикладі можна навести нашу планету Землю і її супутник Місяць. Супутник Місяць обертається за своєю орбітою навколо планети Земля, і, відповідно, Земля його притягає. Але ж, чи тільки Земля притягає Місяць? Ні, Місяць також певним чином до себе притягає Землю. І якщо ви знаєте географію, то якщо в нас є такі в нас визначення, як прилив і відливи. Так? Тобто, якщо, наприклад, місяць знаходиться у цьому боці або у цьому, то, відповідно, приплив настає саме сюди, тобто більша частина оцих води. Якщо місяць знаходиться тут або тут, то, відповідно, приплив тут. Тобто він таким чином притягує до себе воду. І це можна дізнатися з курсу географії. Тепер з приводу того, що сили завжди виникають парами, проте прояви цих сил не завжди помітні. Це також легко пояснити. Припустимо, в нас така ситуація. Висить на дереві яблуко і, скажімо, наша планета Земля, яка це яблуко до себе притягає. Як ми вже визначились, що всі сили діють однаково. З якою силою яблуко діє на Землю, з такою ж силою і Земля діє на яблуко. Тепер, чому ж тоді, якщо яблуко падає на землю, воно може розбитися, так? Якщо, наприклад, яблуня росте біля певного там асфальту чи землі, то яблуко, падаючи на землю, воно розбивається. Або ж просто може травмуватися, деформуватися, так? Але ж чого, скажімо, на землі цей вплив непомітний? Тобто на землю яблуко подіяло так само, як і земля на яблуко. Але чому яблуко розбилося, а, скажімо, в землі нема там певного невеличкого такого кратеру? Тому що в порівнянні з яблуком земля має дуже великий розмір, і у такому випадку вплив цієї сили на яблуці буде більш помітним, ніж вплив яблука на землю. Ну або якщо, наприклад, ви знаєте, є такий матеріал пінопласт, якщо ви дуже сильно вдарите за цим пінопластом, то, відповідно, пінопласт розколиться, а вам, можливо, навіть не буде боляче. Тобто сила однакова, проте вплив її помітен по-різному.
Тепер третій пункт. Пари сил, що виникають під час взаємодії двох тіл, завжди мають одну природу. Тобто, про що йдеться тут? Що в нас сили, що діють на певні тіла, вони є однієї природи. Тобто, таким чином ми можемо з вами дійти до висновку, що у цьому зберігається також виконання третього закону Ньютона, і, відповідно, використовуючи оці твердження, які ми зараз вам навели, ви можете тепер зрозуміти основні його властивості, ну і я сподіваюся, вам це стане тепер зрозумілим. Значить, тепер, якщо у вас залишилися якісь запитання, напишіть про це в коментарях. Якщо запитань нема, то не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, поширювати це відео серед своїх друзів і допомагати мені у розвитку мого каналу. А також можете поширювати посилання на цей YouTube канал у своїх соцмережах. Це також дуже сильно допоможе поширенню мого контенту. Дякую за увагу, очікую всіх на наступному занятті.